Світ справжніх завдань у гущі подій. Не те, що я. Мій обмежений світ в прямокутній коробці. Та мені не втекти. Карл!
О, вибачте, сер, я думав, ви закінчили знову вімкнути.
Ні, не треба. Момент зіпсовано. О, сподіваюся, агенту П щастить, як я й побажав. Мій обмежений світ впрямо.
Прошу вас, сер.
Ні, Карл, момент втрачено. Мене вже двічі вирізали.
Сер. Але ви добре співали.
Справді?
Так, сер, я ж сам чув.
Що ж, я репетирував. Е...
Так, сер, як співається Карпе дієм.
Так, проти латини не попреш, еге ж?
Звісно, сер.
Хе, тоді добре. М. Цей монітор — це мій світ. Та щоб тебе!